На вході до залу відвідувачів зустрічають актори. Хоча виставу створили для людей із порушенням зору, прийти на неї можуть і зрячі, однак на очі доведеться надягнути пов'язку. Гостей актори запрошують до себе на сцену, де пропонують відчути виставу на дотик, запах, смак та на слух.
Я граю черешню. Це така, це таке дерево, яке вже там дуже давно в цьому саду, вона така дуже розмірена, вона дуже повільно говорить, їй все хочеться такої плавності. Я думаю, що кожен буде по-своєму її сприймати. Тобто я намагаюся це якось голосово передати. Так? Інші актори роблять цей час різні такі дотики, різні якісь такі речі, які, ну, я думаю, що людина зрозуміє, що це зараз якраз яка, якесь дерево біля нього, чи воно якраз біля цього дерева, чи в цьому дереві.
В основі вистави «Хто росте у саду» одноіменна казка письменниці Катерини Михайліциної. Головний герой постановки – Соловейко, який через холод відлітає у теплі краї, але мріє повернутися додому, у сад, де жив раніше, розповідає авторка проєкту «Шосте чуття» Катерина Лук'яненко. За її словами, на виставі може бути не більше двадцяти відвідувачів, адже актори під час постановки приділяють увагу кожному із них.
У нас задіяні оці всі сенсорні наші системи, ми даємо на дотик багато чого, і там є запахи, є, ми дечим, не буду спойлерити, але ми дечим годуємо під час вистави, для того, щоб максимально передати оцей спектр відчуттів. І ми говоримо, якщо в театрі ляльок ми оживлюємо ляльку, оживлюємо там предмет, фактуру, то тут ми оживлюємо простір. Ми пропонуємо відчути шосте чуття, нове. Ми віримо, що воно є в кожного, в кожної людини, і це дійсно так, тому що це вже якби на апробації проекту це вже виходить так, у когось це емпатія, у когось це довіра, і взагалі це дуже різно. Ми вже почали робити список шостих чуттів.
Акторка Наталія Деркач розповідає, аби краще зрозуміти людей із порушенням зору, перед тим, як взятися до роботи над виставою, вона з колегами ходила містом із зав'язаними очима, а також відвідувала тренінги.
До нас приходили люди, які читали нам лекції просто про цих людей незрячих, як вони в цьому суспільстві себе відчувають, як вони мусять пристосовуватися і до поїздки в автобусі, і, і як рухатись по нашому місту. Це все, коли, коли не стикаєшся з цією проблемою, то дуже-дуже поверхово на це реагуєш, ну не реагуєш взагалі, можна сказати. Я ніколи не думала, наприклад, що оголошення зупинок в автобусі – це так важливо.
Вражає і відчуття спокою, не так як медитація, розумієте, що ти відсторонюєшся від е, цього світу, навколишнього, що оточує наш. Навіть цікаво, ви розумієте, що відсторонитись від усього і чути лише звуки, дотики. Ну, я скажу, вам вдалося. Але скільки, напевне, це праці все те сотворити.
Виставу "Хто росте у саду" в обласному театрі ляльок покажуть першого, двадцятого жовтня та чотирнадцятого листопада. Ілона Захарук, Олександр Бокатюк, Дмитро Самарський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.